Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Ми закупляємо фольгу і вирізають лазером. Вже готові, ми руками не вирізаємо фольгу. І отака робота. І поїхали. Шиємо е, е, сорок п'ятий розмір. І так шиємо посередині, якщо хлопцям меншу треба, то вони собі можуть обрізати.
сімдесятидворічна тернополянка Ольга показує нам процес створення утеплених устілок для захисників. Разом з іншими жінками-волонтерками вона власноруч виготовляє речі, які допомагають зігрітися військовим. Це матраци, каремати, подушки, шкарпетки, окопні свічки тощо.
Я сиджу в хаті, дах над головою є, хліб на столі є, теплі є, вода є, хліб є, все є. А вони, бідаки, там нічого не мають. І тому ми вирішили допомагати.
Волонтерки почали працювати ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді виготовляли лише устілки, а з початком повномасштабної війни активізувалися максимально. Так, за останній місяць жінки пошили понад чотириста матраців, шістдесят утеплених карематів, кілька сотень пар шкарпеток та устілок, а ще понад десять плащів, які залишаються непоміченими для тепловізора.
Це дуже потрібно, тому що уявіть собі, от зараз на дворі мороз, вони в окопі, зараз передишка, а де відпочине? Сяде на сніг? Чи ляже в такі, або як була осінь, болото кругом. Вони кидали якісь дошки і кидали такий матрас. І каже, зняв бронік, каже, я відпочив трошки.
Матеріали приносять небайдужі тернополяни або привозять тканині відходи з місцевих фабрик, розповідає Дар'я Гайтко. До виготовлення теплих речей здебільшого долучається близько дванадцять пенсіонерок. Серед них вісімдесятитрьохрічна Майя Парфенович. Жінка каже, волонтерить майже щодня вже впродовж двох років.
Все роблю, що треба. Подушки на, напихаю. Далі що там я ще роблю? Е, устілки обрізаю. Далі. Е, порю на карімати, на карімати, на матраси.
Допомагають також вимушені переселенки з Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя. Волонтерки кажуть, найцінніше в цій роботі – отримувати зворотній зв'язок від захисників та захисниць. Військові часто надсилають фото та відео з фронту, дякуючи їм за допомогу.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Звертають увагу на автентичність, креативність, практичність та техніки. В Українському домі «Перемога» у Тернополі спеціальна комісія визначає переможців конкурсу «Різдвяне диво» у трьох номінаціях. Цьогоріч це різдвяна шопка, вертепна атрибутика та різдвяний подарунок воїну. Взяти участь могли учні, студенти, представники громадських організацій та всі охочі жителі Тернопільської громади, виготовивши власноруч різдвяні новорічні вироби.
Вікових категорій в нас не було визначено. Нас більше цікавило, наскільки ця робота буде цікава, креативна, ручної роботи. Тому що ті роботи, які ми бачимо, що десь куплені в магазині, чуть-чуть допрацьовані, вони не справляють на нас враження, будемо говорити. Тому головне – це креативність, видумка, оригінальність, автентичність.
Конкурс проводять вже понад десять років поспіль. Нововведення цьогоріч – номінація «Різдвяний подарунок воїну».
З тої сторони розміщено більше сімдесяти робіт, які поїдуть на схід спільно з солодощами і іншими подарунками для наших захисників та захисниць.
Учасники конкурсу для воїнів власноруч виготовляли пряники, шкарпетки, котильйони з бісеру, обереги, ангели та інші патріотичні вироби.
Насправді дуже гарні є роботи. Я, наприклад, як для себе, я розумію, що має бути практична сторона. Тобто, щоб ці хлопці могли взяти це собі десь в з собою взяти або десь в бліндажі чи в машині причепити. Тобто, щоб цей подарунок був завжди поруч, чи це ангелик, чи це м'яка іграшка.
У двох інших номінаціях виробів менше, але вони вражають своєю креативністю. Тут є дерев'яні та в'язані шопки, вертепні фігури з паперу, вишиті різдвяні зірки та незвичні композиції з природних матеріалів. Майстри вміло поєднали традиції з сучасним баченням. Ці вироби представлять на виставці в Українському домі у Тернополі. Переглянути роботи зможе кожен охочий протягом місяця, а всіх переможців у кожній з номінацій нагородять подяками та грошовими сертифікатами.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.